Така реакція Ірану на позбавлення акредитації посла Україною – це якесь намагання всидіти на двох стільцях, чи що за гру веде Тегеран?
Дивіться, я думаю, що вони прорахувалися з вибором сторони однозначно.
І це зрозуміли, чи ні?
От, і зараз зляться, да. Зараз зляться, вони думали, що можна і Москві продавати безпілотники, які будуть по нас стріляти, і дружити з Україною. От, але так не вийде, так не буде, і мені здається, що лузери починають об'єднуватися. Диктаторські режими, які не мають майбутнього в 21 столітті, починають об'єднуватися один з одним і намагаються шукати підтримки в один одного. По одній простій причині, тому що адекватних союзників в них немає. Але уже навіть в клубі лузерів намітився розкол. Північна Корея <laughs> каже, що Росія для них як союзник занадто точна. Північна Корея вже робить претензії Кремлю. Тому я думаю, що і Іран теж відкотиться від Росії, тому що насправді ми бачимо, що Росія працює зі стратегічними ворогами Ірану, з Ізраїлем, і я думаю, що якраз це теж свого часу вплине. От, але якщо Іран проти нас, то хоча б Ізраїль, давайте включайтесь на нашій стороні, тому що, цитуючи Зеленського, Ізраїль поки що не поставив зброю для України. От, і це насправді виглядає дуже дивно, а можливо навіть боляче, враховуючи те, що ми зараз приймаємо на хасидський Новий рік, Рош Хашана в Умані, приймаємо навіть війну їх паломників, але в той же час не отримуємо допомоги. І замість того, щоб прислати зброю, вони прислали тільки туристів. Ми раді туристам, але ми чекаємо від Ізраїлю більше зброї, або хоча б якоїсь зброї, а не ось ті витівки, які вони робили в нашу сторону, типу забороняючи нашим людям в'їжджати в час війни. От, повертаючись до Ірану, я думаю, що дійсно світоглядно це явно не наші союзники, але така країна могла би бути нейтральною. Ну, якщо вони хочуть, ну, я думаю, що для нас не страшні їхні дрони. От, ми вже почали їх збивати, і ті, які роблять наводки, і ті дрони, які там стріляють, знову ж таки, це не високотехнологічна зброя, як виявилося, да? Літають вони просто як мопеди, от, шумлять так, що за три райони їх чути, тому я думаю, що для України по зубам. Але тут я бачу ще і інший тренд. Те, що Росія ніде в інших країн не змогла закупити зброю. Раз. Друге, те, що вони купляють второсортні іранські дрони, говорить про те, що жодна серйозна зброя сьогодні в світі їм не продається. Якщо б найсильнішою зброєю в їхньому арсеналі будуть радянські танки і іранські дрони, ну, скажімо так, про другу армію у світі доведеться забути ще років на 100, на 200.
Ну, остання надія Путіна, вочевидь, була на саміт ШОС, і він там хотів собі друзів підшукати, але аналізуючи все те, що там сталося, то, вочевидь, Путін і там не знайшов собі друзів.
Сі Цзіньпін не захотів жати руку Путіну. Розумієте, оця вечірка афтепаті – це найголовніше Головніше в таких конференціях, коли всі політики без краваток збираються ввечері і обговорюють реальну політику, да, реал політики, то, знаєте, вони обговорювали всі, окрім найсильнішого. На другому місці був Ердоган, який розповідав жарти, як українські байрактари довблять російських солдат. А третій був президент Азербайджану Алієв. Алієв, який якраз таки почав розбивати ось цю кремлівську оборудку, да, розколу на Кавказі, коли вони забрали азербайджанські землі. І це демонстрація того, що Путін навіть в топ-3 найсильніший в такій друголіговій. Насправді, що це друголігова організація? Це не G20, це не G7, це, ну, тобто це друга ліга, об'єктивно. Перспективна, з своїми амбіціями, але друга ліга. От, ну, з іншої сторони, і перспективи теж, я так гаряче сказав, перспективи з Лукашенком, в них там такі собі перспективи. Але навіть в такій другій лізі Путін не був в топ-3. Путін пас задніх на дивані з Лукашенка, періодично вговорюючи Лукашенка атакувати Україну з півночі, знаючи, що Лукашенко, це, до речі, інсайт для наших глядачів, що Лукашенко на протязі місяця цього, особливо останні 2 тижні, бігав по західних посольствах і казав, що готовий вже грати проти Путіна, але тільки гарантуйте, що збережете при владі і капітали після того, як путінський режим впаде для Лукашенка в Білорусі. Захід цього гарантувати не може, тому всі відповіли відмовою. То Путін, навіть сидячи на дивані, розумів, що в нього там півсоюзника, і той вже бігає по західних посольствах.
А Лукашенко зараз, вибачте за таку дворову мову, підкатує до Сі Цзіньпіня і анонсував його зустріч, і, вочевидь, теж на щось сподівається.
Дивіться, Лукашенко – це найбільший нездара і невдаха дипломатії цього сторіччя. Більшого нездари немає. Він поставив на Путіна, путінський режим сипеться, да? Невдала мобілізація, санкції, закриті кордони для росіян, заморожені всі олігархічні капітали, заморожені путінські капітали. Далі ми бачимо регулювання цін на нафту. Тобто Росія 8 пакетів санкцій її просто знищує. Зараз ще можуть вигнати з Радбезу ООН. Взагалі повний колапс. Він робить на Путіна ставку, програє. Він робить на ставку на Захід. Захід каже, геть з західного двору. Ми з тобою спілкуватися не хочемо, ти ніхто, ти нуль, ти диктатор, і багато неприємних слів французькою мовою і чешською. Да? Далі він робить ставку на Сі Цзіньпіна. І ви дивіться, що зараз відбувається в Китаї. Да? Незрозуміла ситуація, чи зайде Сі Цзіньпін на цей незаконний третій термін, чи не зайде. Ну і ми бачимо, що Лукашенко всюди програє. Куди б він не притронувся, розумієте, цей цар Мідас, але навпаки, воно все перетворюється не в золото, а просто в лукашенківське лайно. І просто мені здається, що це дуже важливий урок не мати з ним справу. Всюди, куди він приходить, починається хаос і паніка. Але це насправді від психології, тому що ось такі лузери, вони намагаються об'єднуватись. Ну, тому воно все і сипеться.
Ну, Лукашенко пообіцяв видавати росіян, які тікають від мобілізації, ховаються в його країні. Саме про це пропоную поговорити з вами. Хочуть пускати до себе росіян, які тікають від мобілізації. Заявив про це голова Європейської ради Шарль Мішель. Він зазначив, що Європа повинна дозволити в'їзд російським громадянам, які хочуть залишити державу і не виконувати злочинні накази Путіна. Своєю чергою Литва не надаватиме притулок тим, хто просто тікає від відповідальності. Далі цитата. Росіяни повинні залишитися і воювати проти Путіна, повідомив глава МЗС країни Габріелюс Ландсбергіс. Він називає втечею від відповідальності виїзд з Росії чоловіків, які намагаються уникнути мобілізації. Крім цього, у Фінляндії також заявили, що мобілізація в Росії не є підставою для надання притулку громадян РФ. Водночас на всіх пунктах пропуску на кордоні двох держав спостерігаються черги з автомобілів. За останніми даними, майже 7 тисяч росіян вчора в'їхали до Фінляндії через пункти пропуску на південному сході, а це на 88% більше, ніж у п'ятницю попереднього тижня. Чи тут шукатиме консенсусу Євросоюз? Чи все ж таки кожна держава, от як захоче, так і буде приймати ось цих невдах ухилянтів російських і чи ні?
Дивіться, Євросоюз в моменти, коли немає такого спільного антимосковського, антипутінського консенсусу, віддає рішення на самоуправління. І країни самі приймають. Я думаю, це справедливо. Розумієте, ідеальний сценарій, що росіяни, яких мали б забрати в армію, вийшли на площу, кинули по одному коктейлю Молотова і спалили Кремль. Це ідеальний сценарій цивілізованої країни. Але це не відноситься до Росії по одній причині. Друга річ, не ідеальний сценарій, що європейці частину їх приймають в себе. Для нас математично це вигідно, тому що ці люди не з'являться на полі бою. І той мільйон, який хоче назбирати Путін, він його не дозбирає. Так, це несправедливо по відношенню до України. Це дуже несправедливо по відношенню до України. Ми відчуваємо свою второсортність. Тому що росіяни, які 83% підтримували Путіна, зараз їдуть в Росію, в Європу, претендують зараз на політичне біженство, їм подають ці місця і будуть їсти український хліб, сирійський хліб і багатьох інших країн, які вимушено там, а не тому, що вони вне політики і тому, що вони не хочуть навести лад в своїй країні. От, і російські оці молодики, дезертири, які втікають, будуть їсти хліб українських дітей, яких вивозили від війни, яку вони в себе в країні почали. Ось така ситуація. І тут Європа поступає несправедливо, забираючи в українських дітей і віддаючи там 30-40-річним балбесам, які не змогли одного диктатора побороти, так зараз будуть тинятися по Європі і об'їдати дітей. От, це дуже важливо і це важливо розуміти. Тому, якщо ви так робите, а ви так робите, європейці, платіть. Платіть нам, ви вчора заарештували 500 мільярдів доларів російських грошей. Давайте половину одразу нам. На відбудову, на ракети, на все.
Так, частину грошей ви тратите на нас і на наших дітей, на наших жінок в Європі, даючи соціальну допомогу, даючи притулок. Це справедливо, забирайте половину собі, половину віддайте. Розумієте? Тому що виходить так, що росіян зараз будуть приймати, росіянам за газ платили, а страждає тільки Україна. Ось це несправедливо. Так, ми розуміємо, відчуваємо математику, що треба рахувати, що треба їх менше на полі бою, це добре, але це несправедливо. Це їхня країна. Ви кажете, ззовні по них бити не можна, бо це ядерна держава і ви не б'єте, але зсередини ті, хто мали б щось робити, вони тікають. Країна боягузів і лицемірів. Тому що ще вчора вони підтримували війну в Україні, коли вона була по телевізору, а зараз бігають по Європі і скиглять, що вони тікають від цієї війни. Ось це несправедливо. І вони лицемірно кажуть за Путіна, вони проти війни, і вони всі такі...
Намагаючись певну логіку знайти у рішеннях тих, хто закликає все ж таки приймати ось цих біженців, назвемо їх так, з Російської Федерації, чи не хоче Європа дезертири, фактично так, чи не хоче Європа, щоб менше було людей, які можуть потрапити на фронт?
Це дезертири.
Ну, таким чином насолити Путіну.
Дивіться, ну можуть. І вони хочуть поступити дуже людяно, типу, даючи цей такий просторовий люфт, щоб вони могли туди запригнути, переждати. Але окей, що ждати? Ми вмираємо, нас вбивають, то нам ви допомогти не хочете. Шольц шле танків, я ще ні одного їх не бачив. То ті без снарядів, ті не ремонтуються, то ще щось. А росіян давай зустрічати з балалайками і водкою. Ну вибачте мене, ну так за що, а за що тоді воюємо? Розумієте, російські олігархи сидять в Іспанії, в Лондоні на лазурці, нічого не роблять. Російські чиновники, як криси, поховалися по путінських норах і кишенях. Треті теж нічого не впливають, тікають. Так що виходиш, там один Путін? Ну, це ж теж неправда. От, треба тиснути, Європа перестає тиснути на Росію. Восьмий пакет санкцій, ну який день ви приймаєте, де він? Ну, от, і мені здається, що треба більш рішуче діяти. І зараз, коли Путін там ще починає махати ядерною загрозою, його просто треба присікати і ліквідовувати. Путіна треба ліквідувати, щоб мобілізація була впусту, щоб не було того, хто її ініціював. Це найпростіше. Не треба зараз перебивати все стадо. Можна просто ліквідувати пастуха, крапка. І на цьому все завершиться. Європа б це давно мала б реалізувати.
Ну і ще одна тема. Наостанок, російський олігарх Абрамович був посередником на переговорах про обмін полоненими. Багатій з країни-агресора зустрічався з принцем Саудівської Аравії наприкінці серпня в рамках перемов щодо повернення українських захисників та захисниць додому, повідомляє Bloomberg із посиланням на три джерела. Після обміну, за даними британських ЗМІ, Абрамович привітав 5 звільнених британців на борту приватного літака, який прямував до Саудівської Аравії з Росії, і вручив їм айфони, щоб вони могли зателефонувати рідним і сказати, що повертаються додому.
Прес-служба російського олігарха мовчить, а керівник ГУР Міноборони Кирило Буданов коментувати роль Абрамовича у переговорному процесі відмовився. Чи припускаєте ви, що Абрамович дійсно міг бути серед тих, хто спілкувався про цей обмін? І, врешті, чому Путін пішов на настільки неприйнятне рішення для російського внутрішнього споживача?
Дивіться, Абрамович – це риба приліпала, яка намагається піаритися на обмінах і на людських життях. Для того, щоб врятувати свої гроші, він зараз намагається піаритись на крові, створюючи для себе можливість потенційну зняття санкцій в Британії, Ізраїлі, Європі чи Штатах. Все. Ну, який з нього переговорщик?
Ну, але він мовчить. Це Блумберг з'ясували, що він причетний.
Ну, давайте, Блумберг де взяв цей інсайт? Якщо Буданов не каже, Монастирський не каже, принц Саудівської Аравії не каже, ну тоді зрозуміло, знайшли кішку в темній кімнаті. Значить, Абрамович сам дав цей інсайт через своїх там посередників, через якогось політика чи журналіста. А зараз, типу, спеціально грає таку гру, що ой, я буду мовчати, а ви це обговорюєте. Ну, слухайте, ну ми ж теж не на першому курсі політології будемо розбирати ці піар-кейси. Ну, дешеві піар-кейси. Я вам скажу, що студент Тараса Шевченка чи Могилянки вам би придумав би в 10 разів краще і в 1000 разів дешевше. От, але російські олігархи – це жлоби, які намагаються на всьому економити. Тому зекономили і на цих політтехнологіях. От, насправді він просто намагається на цих людях, які дійсно героїчно рятували сотні тисяч людей, міста рятували. От, він просто намагається відмити свої гроші, щоб, ну, там, мати там можливість плавати на яхті чи будь-що інше. Насправді це дуже наша велика помилка, що ми впускаємо цих людей і взагалі тиснемо їм руку. Вони нічого не роблять для того, щоб скинути путінський режим. Вони просто намагаються піаритись і просто, щоб вивести свої гроші, які вони заробили на Путіні. Давайте чесно говорити, це путінські гроші, це не гроші Абрамовича. Спочатку це були єльцинські гроші, а потім він прийшов з цим общаком до Путіна, і це стали путінські гроші. Ну, вибачте, коли треба було засудити ворога Путіна Березовського, хто його засуджував? Хто був конкуруюча сторона і по судах втратив мільйони, сотні мільйонів доларів, просто тільки щоб заганяти Березовську? Ну, це був Абрамович. Ну що, ми не пам'ятаємо цього. От, тому зараз він намагається відігратися. От, це агент Путіна в цих переговорах. Це не посередник, це агент Путіна. От, і тому до нього треба так ставитися. Ну, при наступній можливості, коли його зустрінуть, його просто треба заарештувати і все. І потім поміняти, до речі, на 200 ще наших захисників. Точно так же весь ОПЗЖ заарештувати і міняти на українських захисників. Нам не треба сьогодні ось ці мнімі посередники, які займаються своїми господарськими питаннями. Нам треба патріоти, які воюють за нашу державу. Ось ці люди нам цінні, цих людей треба повертати, а не Абрамовича і берегти. З саудівським принцем він зустрічався. Зрозуміло, що зустрічався. Він в Лондоні в барах постійно зустрічається.
Ну і питання наостанок, все ж таки Путіну обмін, то для чого? Чому він вирішив віддати настільки цінний ресурс, скажімо так, для внутрішньої пропаганди?
Дивіться, я не думаю, що це переконав його Абрамович, чи Путін сам захотів, це все bullshit. Ні один, ні другий на це не впливав. Дивіться, ситуація наступна. Ну, скажімо так, ми з вами не ГУРМО, не РНБО і не український МЗС, які 100%, чи там Офіс президента, які 100% всієї інформації, але зрозуміло, що вони нею не діляться там для того, щоб потім в майбутньому можна було такі обміни далі проводити.
Очевидно.
Це нормально. Але дивіться, наступна річ. Дуже схоже, аналітично, якщо на це дивитися, що про цей обмін домовилися, коли домовлялися в пакеті про транспортування українського зерна. Все. І тоді виставили дедлайни, і тоді виставили, кого на кого міняють, бажання обох сторін. Зрозуміло, що росіяни кинули, і замість того, щоб віддати всіх захисників Азову, вони частину собі залишили. От, але для Путіна, знову ж таки, вигідно було не стільки там непопулярне рішення, він зараз про це менш думає, воно ще не назріло до нормальної революції і протесту, який міг би його вбити, але це вже, типу, ну, є певні коливання. Але йому важливо було повернути Медведчука, щоб помститися за те, що він втягнув його в війну в Україну, показуючи оці соціології з Погребінським, де було по 73% підтримки Путіна, що з кривиями його будуть зустрічати в кожній області і будуть його сюди кликати, просити і казати, що Путін віді війська. Нічого цього не сталося. Путін, як блазень і клоун, програє цю війну, втратив взагалі оцю світову велич, яка в Росії була до цього, втратив ім'я другої армії, втратив газовий нафтовий запас, втратив ціни на нафту, втратив просто купу грошей за кордоном і плюс 8 пакетів санкцій. От за це він хоче поговорити з Медведчуком. Просто підвісити його за ноги і за це з ним поговорити. Я більш ніж певний, що Медведчук буде під тортурами відповідати Путіну. Нам насправді на це все рівно, це їхні там кумовські справи, і чим вони там займаються, нам взагалі все рівно. Да? Ми головне повернули наших героїв, справжніх патріотів, суперсильних, мужніх людей. Зараз дуже важливо вкласти гроші, і це надзвичайно важливо, щоб їх вилікувати. Там просто якась страшна анорексія, просто гіперболізована, там не вистачало кісток на зростання, там на зараз дуже багато треба вкладати цих людей і насправді не жаліти ні гривень, ні доларів для того, щоб повернути нормальне здоров'я цим людям, тому що це надзвичайно великі патріоти, це надзвичайно великі герої, і нам кожного з них треба врятувати, і будь-яку світову медицину, от кого треба врятувати, просто любими способами, методами, і всі гроші світу для цього знайти, щоб їх всіх вилікувати, підлікувати, підрихтувати, щоб вони дійсно далі могли жити нормальним, цивільним, прекрасним життям. От, а на рахунок висновків дійсно треба брати тих колаборантів, які працювали на Росію, тих колаборантів, які працювали на Путіна, і їх міняти. Чого вони повинні сидіти на Лазурці, чого вони повинні сидіти в Карлових Варах, чи де вони там сидять, в Баден-Бадені, Хай їдуть в обмінний фонд. Чому ми повинні це терпіти? Ну, коли вмирають найкращі, то найгірших ми бережемо. Навпаки повинно бути. Найкращих треба берегти, а найгірших треба міняти.
Ну і як ви вважаєте, чи допомогло звернення Оксани Марченко до турецького лідера, усім відоме, в тому, щоб саме Медведчук, ніхто інший, повернувся в Москву?
Ну, дивіться, вона ж православна прихожанка, як там в неї було? Я забув цей брендінг <laughs> був.
Ну, турецькою вона зачитувала прислів'я.
Так, але Ердоган мусульманин, тому я не впевнений, що її там дуже почули, чи, наприклад, він знає, хто вона. Ну, от, але, ну, якщо їй приємно так думати, хай думає. Я б тут інше сказав. Оксана Марченко володіє дуже багатьма офшорами, які вона з чоловіком і своїми політичними партнерами в Україні крали в українців і заробляли на Путіні. То от якраз таки нехай зараз звернеться до українського народу, віддасть явки паролі по цих офшорах. Тому що ці гроші повинні піти на лікування українських дітей, які постраждали від війни, піти вдовам українських солдат, які загинули на фронті, піти на відбудову тих будинків, які знищили путінські війська, піти на відбудову української інфраструктури, піти на відбудову української економіки. Вибачте, сказано в документах, що Медведчук вкрав 5 мільярдів доларів. Де гроші? Ці гроші повинні бути залиті в економіку України. Крапка. Ми не повинні, щоб Марченко зараз знову через 2 місяці зустрілася з нашими журналістами-розслідувачами на якомусь кінофестивалі, де Роджер Стоун буде презентувати свій новий фільм. Розумієте, ось цього не можна допустити, щоб вони знову літали на Кубу, в Дубай, в Італію, тому що до них ніяких питань немає. Вони зараз поміняють паспорта, вони будуть тепер Іванов і Петров, сладка парочка, і будуть літати далі. До них претензій не буде. Все, що є в нашій державі, повинно бути по них арештовано і передано в бюджет і одразу по тих критеріях, про які я говорив. Тому що якщо зараз цього не зробити, потім цього ніхто не зробить. Вони вже це переписують на наближених до себе олігархів. І з цього допустити не можна. Да, є власник футбольного клубу, дуже відомого, який всі люблять. Не в образу клубу, клуб шикарний, і вболівальники в нього найкращі в світі. Але власність Медведчука на нього переписують, на цього співінвестора. Чому це питання ми не піднімаємо? Давайте говорити про це. Гроші повинні йти в бюджет. Медведчук не повинен залишитись мільярдером. Путінські гроші повинні піти працювати на дітей, які сьогодні залишились без даху над головою.
Погоджуюся з вами, пане Миколо, дякую за цю розмову. Дякую, що вімкнулися у суботній вечір в ефір Апостроф ТВ.
Дякую вам. Дякую.
Микола Давидюк, політичний експерт, був із нами на прямому зв'язку.